Бліц 30 запитань коротких про Новий рік, санки, лижі та зимовий відпочинок. Перше запитання. Новий рік у горах чи вдома? Що ви виберете для себе? Що для вас цікавіше? Відпочинок, ну, типу, зустріч Нового року. У горах чи вдома? Це, ну, мабуть, що залежить від компанії. Типу, яка у вас компанія і де ви хочете зустрічати. Типу, де, якщо більше ви хочете вдома, і у вас компанія така, що любить вдома відпочивати, відпочивайте вдома. Якщо в горах, їдьте в гори. Все залежить від вас. Ви можете просто на це написати. На чому ви більше любите кататись? На санках чи на лижах? Ну, я би вибрав ну, взагалі на сноуборді. Типу, це мені би було, ну, типу, якось якісь нові відчуття. Але так більше, то я думаю, що на санках. Але ви можете написати, що для вас краще, чи лижі, чи санки, чи сноуборд. Ялинка, так, жива чи штучна? Я думаю, що жива. Жива би була красивіша. Типу, якось вдома є природа, бо дає запах ялинка і так далі. Але ви можете просто написати, що вам краще: штучна ялинка чи нова. О, мороз мінус 5 чи мінус 20. Що ви хотіли, щоб було в новий рік? Наприклад, в новорічну ніч ви хотіли би мінус 5 чи мінус 20? Ну, мінус 20 це жорстко, типу, це вже нікуди, ну, нікуди не підеш так, аж в мінус 20. Мінус 5, ну не буде, давайте зробимо золоту серединку, типу, не буде мінус 10, буде це взагалі дуже гарно. Трошки морозу такого гарного, але мінус 20 це забагато. Так, кататись вдень чи ввечері? Ви виберете кататись на санках, там, на лижах вдень чи ввечері? Ну, я би вибрав вдень. Вдень собі покатався і ввечері ще маєш часу на себе. Так, гарячий чай чи глінтвейн. Це все залежить від вас і, мабуть, що від компанії, але в першу чергу від вас. Я би вибрав гарячий чай. Я би вибрав гарячий чай, щоб можна було собі спілкуватися. Якщо ви виберете глінтвейн, блін, все класно, все чітко. Скільки людей, стільки думок, тому вибір за вами. Снігопад чи сонячна зима? Що виберете? Снігопад. Ну, давайте тако в 2 дня, з 31 по 1 число, типу, самий новий рік. Що ви виберете, снігопад чи сонячна зима? Я би вибрав сонячну зиму, бо можна, не знаю, піти в гості, відпочити десь, зробити якісь справи. Але ви можете написати свою думку, що ви виберете. Типа, новий рік, щоб був снігопад чи сонячна зима. Ну, типу, там з 30-го не буде по друге. Типу, але це дуже багато часу. Не буде сонячна зима, я би вибрав сонячну зиму. О, тут дуже класне наступне питання. Лижі чи сноуборд? Я вибираю сноуборд.
Хочеться щось попробувати нове. Це я так би вибрав. Це я би так вибрав. А ви можете написати, що виберете ви. Лижі чи сноуборд. Скільки людей, стільки думок. Відпочинок активний чи нічого не робити? Блін, ну більшість, ну, мабуть, що хотілося би активний. Це кудись сходити, відпочивати, бо просто, ну, просто, типу, лежати на дивані, ну, така собі інформація, особливо, коли там дуже багато роботи. І, ну, після Нового року дуже багато роботи і хочеться відпочити, то це можна зробити, ну, вихідні. А вже як Новий рік, то можете трошки ну, типу, активний відпочинок, це ви просто гуляєте, ходите десь, бачите, з кимось спілкуєтесь, це вже рахується активний відпочинок. Зимові гори чи зимове місто? Вау, ну ви виберіть для себе, що для вас краще: зимові гори чи зимове місто. Ну, мабуть, що якщо у нас сьогодні тема про лижі, активний відпочинок, Новий рік, то гори. Гори автоматично стають на перший план. Особливо ті, хто люблять кататися на санках, на лижах, на сноубордах, то саме гори. Вибирайте гори, їдьте, відпочивайте, це буде круто. Так, привіт, привіт, Жека. Зимові гори і пляшечка для зігріву і чітко. <laughs> Ну, бачиш, тут зразу, знаєш, як ти пропустив, тут було питання класне. Що ви виберете, глінтвейн чи чай? Скільки людей, стільки думок. Як. А, і закінчилася вже, да, школа? Я думаю, що вже да. Ти казав, що якого там числа? Ну, коротше, у п'ятницю мало би вже закінчитися. Так, Новий рік у компанії чи удвох? Що ви виберете? Новий рік у компанії чи удвох? Не знаю, там з половинку чи з сім'єю, як ви хочете. Що виберете? Ви можете написати просто, що вас більше цікавить, чи удвох відпочивати, чи з компанією. Але тут все залежить від вас, бо якщо є компанія і ви можете відпочити на Новий рік, то, ну, газ, газ. Це класно, бо пізніше вже не буде цих свят. Далі вже робота, робота, газ, газ, газ. Поїхали, <laughs> пішли, нікого не побоялися. О, ліпити сніговика чи грати в сніжки? Ха-ха. Що ви виберете? Ліпити сніговика чи грати в сніжки? Я думаю, що треба і ліпити сніговика, і грати в сніжки. По-любому. Є ця можливість, треба це робити. Треба ліпити сніговика, грати в сніжки, відпочивати, санки, пішли з гір, покаталися, відпочили, трошки померзли. Блін, але потім є що згадати, дуже багато після відпочинку дуже багато є фотографій, є багато відео дуже смішних. Ну, це чітко. Тому, якщо є можливість і ліпити сніговика, і грати в сніжки, робіть це. Так, В школі такими сніжками грали. Ну, блін, ну бачиш, ну це чітко. На 100%, що у вас там має бути взагалі повний повний газ. Лиш сніг випав, і зразу сніжки, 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 пішли, пішли, пішли. Що ви виберете? Гірськолижний курорт чи дикий ліс? Ну, це вже залежить від людини і що ви хочете. Це залежить від вас, скільки людей, стільки думок. Так, ну тут ранкове катання чи вечірнє. Це залежить, якщо ви десь поїхали на курорт, то все залежить, можливо, від ціни <laughs> теж. А так, то вдень можна піти собі гарно покататися, бо рано трошки мороз, вечором теж мороз, а вдень самий топ. Так, давайте шапка <laughs> з бомбончиком чи без. Або давайте шапка Грінвіча зразу. <laughs> Беріть. Беріть зразу шапку Грінвіча, теплу, і новорічні свята вам забезпечені. Видно повідомлення. Чекай, Жека, зараз перегляну. Ну, в школі такими сніжками грали, все. Ну, типу, це все, що видно, що написав. Якщо не видно, то можеш написати мені на твічу. Ні, не видно. Да, напиши мені, може, на твічу або тут перефразуй. Ну, то ось треба вийти з ситуації. Так, ковзани. А, ні, було це. Шапка з бомбоном чи без? Ну, це все залежить від вас, що ви любите. Любите з бомбончиком, беріть. Беріть з Грінвічем. Собі гарний, гарний настрій. Ні, не видно, видалив твіч. Поняв, ну перефразуй, тоді напиши тут. Так, що ви любите? Ковзани чи лижі? Якщо їдете в гори десь відпочивати, де нема, ну, типу, я думаю, що краще не ковзани, краще лижі. Але скільки людей, стільки думок. Ви можете обрати собі все, що завгодно. Так, Жека тут написав в особисті. Грали сніжки кульками розміром для сніговика. Боже мій. Аж. <laughs> Оце ви жорсткі. Оце ви жорсткі. Це і. Аж тако падає, типу, на людину і просто думаєш, вау, це 30 кілограм прийняв снігу на себе. Ну ви жорсткі, жорсткі. Це хто кому так робив? Жека, можеш написати. Фото на лижах чи відео з санок. Я думаю, що якщо є можливість у вас пофоткатися, чи зняти відео і на лижах, і на санках, робіть це, потім будете кайфувати.
Зима зі снігом чи тепла без нього? 100% хотілося б, щоб було з снігом. Але ви можете написати і вибрати, можливо, ви не любите сніг. Але зима хотілося б, взимку хотілося б більше снігу, ось так. Кататись самому чи з друзями? Ну, з друзями. Хотілося б, чогось можна би було посміятися, відпочити з кимось. Давайте з кимось, ось так. Так, новорічна ніч без сну чи ранній підйом? Ну, виберіть для себе. Я думаю, що новорічна ніч хотілося б без сну, типу, можна би було собі погратися, там, відпочити, поспілкуватися, це класно. Так, Жека ще написав. Ми з хлопчами грали <laughs> такими сніжками. Ледве з тою сніжкою бігали. Та це взагалі як з цією сніжкою можна бігати? Там, блін, 30 кілограмів так несеш сніжку ту перед собою. Розбійники. Падати зі сміхом чи не падати зовсім? Та краще падати зі сміхом, краще посміятися і рухатись далі. Блін. Бігати ще легко, а кинути не дуже. То взагалі, ну, представити, ну, типу, ну, це здорове, 10-30 кілограм, то що, як ти там 20 кілограм снігу там набираєш, як то можна кинути? Кидаєш у когось, ого. Нормально, розбійники. Так, падати зі сміхом. Я думаю, що вибрали б всі падати зі сміхом, так більш цікавіше. <laughs> Така, як показуєш, такі і були сніжки. Та я так 100% вважаю, що такі сніжки, так, отак. Ти не знаєш, як її взяти, чи на плече брати, кидати, і попробуй, ще саме головне, попробуй з такою сніжкою ну, типу, догнати когось і кинути в когось. Оце теж. <laughs> Оце теж такий прикольчик. Так, теплий плед чи активна прогулянка? Я думаю, що вдень активна прогулянка, вечором пледик, чайок і класно. І Новий рік святкується зачетно. Вау, дивіться, яке наступне питання. Зимовий пікнік чи кафе? Я думаю, що вдень можна, ну, вдень треба 100% десь виходити гуляти, якщо є санки, лижі, активно відпочивати. А вечором, по вашому бажанню. По вашому бажанню. Ви можете просто написати, як ви це робите і як ви плануєте. Ось так, як ви плануєте, можливо, новорічні свята. У вас, можливо, є якийсь уже план, можливо, ви десь зустрічаєтеся. Блін, можете написати, де ви зустрічаєте Новий рік. Спонтанний відпочинок чи все заплановано? Все залежить від вас. Якщо спонтанно, то класно. Якщо заплановано, ще краще. Так, і віддали <laughs> мені вже в класі. Вау. Ну, буває таке, Жека, буває таке. А я думав, що загубив.
Бачиш, як то є? Та добре, що віддали взагалі, бо після таких сніжок то мало хто би що віддав. Гірки біля дому чи далека поїздка? Чи далека поїздка? Я думаю, що можна біля дому зробити, пішли десь в гори. Але все залежить від вас. Якщо запланували десь відпочити, їхати в гори, повний газ. Зимові канікули довгі чи коротко? Все залежить від того, скільки у вас вихідних, чи ви можете це собі дозволити довгі вихідні. Якщо можете довгі вихідні дозволити, робіть це. Якщо ні, значить ні. Зараз, Жека, секундочку подивлюся. Давай, що ти нам мені скинув, подивимося. Реально, якщо у вас є можливість більше, ну, більше, великий відпочинок, робіть це. Так, я біг з такою сніжкою, і телефон впав з карману, а я не замітив і <laughs> загубив, але однокласниця помітила і віддала вже в класі. Ну, молодець, молодець. Я сподіваюся, там шоколадка їй легонько прилетіла за, ну, типу, за телефон. Якщо ні, то подумай про це. Після Нового року можете зустрітися, або коли там шоколадку за телефон раз вручив, і вона другий раз буде ще активніше дивитися за телефоном твоїм. <laughs> І прикольчики. Так, зимові канікули — це класно. Да. <laughs> Зразу. Що важливіше взимку: емоції чи комфорт? 50 на 50. Бо емоції будуть 100% у вас, якщо ви будете десь відпочивати, і комфорт теж буде. Тому я думаю, це 50 на 50, але цікава ваша думка, ви можете написати в коментарях.